Не дивіться це відео, якщо не готові до переїзду.
Це у нас Келецька, сто сорок, дев'ятий мікрорайон. І тут продається трьохкімнатна квартира. Давайте дивитись.
Велика, простора, світла трьохкімнатна квартира на сьомому поверсі. Загальна площа вісімдесят сім квадратів. Це вже не просто квартира, а справжній сімейний простір, де є для всього, що вам потрібно. Зверніть увагу, тут автономне опалення. Ви самі контролюєте свій комфорт та витрати, і це величезний плюс у сучасних умовах. В квартирі зроблений ремонт і зроблений зі смаком. Меблі та техніка залишаються для нового власника. А тепер давайте заглянемо у санвузол. Він просторий, роздільний, що дуже зручно для великої родини. Сучасна плитка, якісна сантехніка – усе в чудовому стані. Зайдемо до дитячої кімнати. Неймовірно світла, вікна виходять на гарний краєвид, і тут справді хочеться проводити час. Думаю, ваша малеча справді буде щасливою в такій дитячій кімнаті. Тут є все, щоб дитина відчувала себе комфортно та мала свій особистий простір. А ще окремо хочу зазначити, що сам будинок стоїть у другій лінії від дороги. Тут тихо і комфортно. Двір доглянутий, а парковка прямо біля під'їзду. Ця квартира ідеально підійде для сім'ї, яка цінує комфорт. Вартість сто двадцять три тисячі і, що важливо, без комісії для покупця. Тож, якщо ви шукали ідеальний варіант на Вишенці, ось він перед вами. Не зволікайте, дзвоніть вже зараз.